Всім гарного дня! У продажі Honda C B R двісті п'ятдесят кубова, привезена з Японії, розмитнена, обслужена, ставиться на облік, без пробігу по Україні. Вся в оригіналі, з оригінальним пробігом в три тисячі кілометрів. Реально, три тисячі кілометрів по Японії. Це капсула часу у нас. Таких мотиків в Японії, напевно, залишилось небагато. Два оригінальних ключики. Стан реально нового, нового мота. Трохи підсаджений, треба підзарядити. Дивіться стан гуми. На повному А Б С. Нічого не чути. На повному А Б С. Гальмівні колодочки рідні. Гальмівний диск без вироботки взагалі. Взагалі її немає. Парна гума японська. Сидіння. Ну тут нічого.